У прифронтовому Миколаєві відкрили добру кухню. Переселенцям, багатодітним родинам та пенсіонерам протягом чотирьох місяців роздаватимуть гарячі страви. Волонтери виїжджатимуть і за межі міста до Миколаївщини та Херсонщини. Більше про проект розповість Аліна Люшина.
Миколаїв. Звідси до лінії фронту кілька десятків кілометрів. Утім, наша історія не лише про війну, а про людей, які творять на цій війні добро.
Ой, милая.
Сюди з Києва ми приїхали разом із волонтерами найбільшого екоруху країни Let's Do It Ukraine. Два місяці тому схожа поїздка була до Харкова на відкриття доброї кухні. Тоді людям з найбільш постраждалих районів міста та області роздавали гарячі обіди і за місяць допомогли п'ятнадцятьом тисячам харків'ян.
Мешканці Північної Салтівці, гуманітарні обіди. Підходьте, будь ласка.
З вісімнадцятого серпня добра кухня запрацювала і у Миколаєві.
На перше в нас борщик, а на друге...
А на друге – рис із куркою та салатом, а ще печиво та вода.
Воно так пахне, вам ще самим не хочеться це все з'їсти? Звісно, буває, хочеться. Все буває хочеться, але ж треба спочатку добро людям.
Змінили трошечки подачу, тому що в Харкові в нас проект ішов місяць, а тут він буде чотири місяці йти. І ми взяли за таку основу для себе, що ми будемо змінювати географію. Ми будемо дивитися на актуальність, куди більше потрібно. Наприклад, у нас є села досі, в яких немає взагалі комунікацій.
Зараз у місті проживає майже півмільйона людей. Це не тільки місцеві, а й переселенці із сусідніх селищ, бо деякі із населених пунктів поблизу зруйновані майже вщент. Один із тих, хто прийшов по допомогу, пан Микола. Чоловіку вісімдесят п'ять, і сюди він приїхав із Котлярово, села, розташованого на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. У його будинку згорів дах, тож Микола переїхав до квартири дочки.
З березня я по травень там знаходився, то там гепали. Зранку до вечора і потім з одинадцятої ночі опять до ранку. А так, А Бог його знає.
Чим крили?
Літало таке, як поросята літали, красні такі, <laughs> то снаряди.
Таких історій у цьому місті сотні. Ось це теж Микола. Йому дев'яносто сім. Він пережив Другу світову, отримав контузію і тепер має проблеми зі слухом. Утім, попри все, дідусь ледь не щодня приходить навідати волонтерів і дати їм жменю цукерок.
Ой, милая, ой, милая, любимая. Ну, давайте, конфетки дам.
Сам же від допомоги відмовляється.
Якщо це якийсь святковий день, іноді приходиться його придумувати, щоб йому сказати, це от зі святом, тоді він візьме. Якщо ні, то він не візьме.
Дуже багато є такі, що ну, вже ми їх запам'ятали, вони вже як рідні, ну то як дідусь, який приходив.
Ті, хто не втомлюється творити добро, ще й встигають нагадувати людям про екологію.
Ми дійсно залишили екологічну упаковку, це просто має бути.
Ось, але тут не буде видачі в боксах, як ми раніше видавали.
Пакетики то не екологічно, переходимо на сумочки. Щоб були сумочки на той раз. Добре? Добре.
Христина доєдналась до команди в червні і допомагати їй одразу взялася дітвора.
Коли приходять люди-переселенці, я виношу там памперси, дитяче харчування.
Тобі подобається так мамі допомагати?
Да.
За час роботи доброї кухні в Миколаєві планують залучити сімдесят волонтерів, які чергуватимуться протягом чотирьох місяців, а за день роздаватимуть близько трьохсот екопакунків із стравами. Окрім міста, бокси відвозитимуть і в сусідні райони Миколаївщини та Херсонщини. Селище Луч розташоване на кордоні Миколаївської та Херсонської областей. Від більшості будинків тут залишилися лише стіни. Фасади посічені обстрілами, частина помешкань стоїть без вікон, а газу немає ще від минулого березня.
Немає ні одного, ні одного цілівшого будинку. Всі дахи, всі пошкоджені. Немає ні одного. Всі, буквально всі.
Буває, як десь близько бухне, то страшно. У мене з тої сторони дерев'яні вікна, лишилася була одна шибка, і та вилетіла.
Окрім їжі, волонтери тут роздають іще й побутову хімію, засоби для прання, чищення та сміттєві пакети.
Те, що можна вимивати, вичищати домівки, тому що після прильотів, звісно, тут дуже важка ситуація.
Стіни мокрі, вода стояла, все потріскалося, поли прогнили, вікон з тієї сторони немає.
Попри великі руйнування, тут живе майже двісті людей. Повернулися навіть сім'ї з дітьми.
Сьогодні ти будеш кормільцем в сім'ї. Ось, це тут і рис, і курочка буде тобі сьогодні. Ще гаряче все.
Направду, малечі не так багато, а ті, що є, граються одне з одним у війну. А ще в Лучі дуже багато тваринок, які теж голодними не залишились. Аліна Люшина, Олег Радченко, телеканал Київ.